Вітаю усіх, з вами Aires. Як ваші справи? Сьогодні я допоможу вам зробити гарні посиланнячка в Steam. Переходимо до Steam. Тобто допоможу зробити ось так. Да, в мене виглядає не дуже гарно, я погоджусь, бо я, в принципі, над цим не заморачувався, але ви, якщо запаритесь, то у вас вийде цукерочка. Перше, що нам треба зробити – редагування профілю. Потім скролимо в самий низ, знаходимо резюме. Далі переходимо за цим посиланнячком і бачимо ось таку чудову табличку, яка нам якраз і допоможе це все зробити, як ви бачите, з цим текстом, щоб ви могли налаштувати нереально круті переходи по вашим посиланнячкам. Тут, в принципі, все написано. Ви можете, все дуже зрозуміло, але зараз давайте я вам покажу. Нам потрібно ось це. Ми використовуємо команду Ctrl-C або Command-C. Переходимо до резюме і натискаємо Ctrl-V або Command-V. Далі, що нам треба тут забрати? Забираємо ось це. Опа. І додаємо наше посиланнячко. Ну, це на YouTube у нас буде додано посиланнячко. Хоп. І тут пишемо, ну, наприклад, я не знаю, YouTube. Там можете написати, що хочете. Це, ну, ролі якоїсь не грає, в принципі, то, да, бо посиланнячко додано, ну, на що це посиланнячко? Тобто я вкажу, що це YouTube в мене. Ось так зроблю і натискаєте «Зберегти». І дивіться, в мене тут помилка, коротше, я не знаю, вже мільйон разів видає, нічого мені не дає змінити, у вас цієї помилки не буде, тому просто знайте, що вона у вас може з'явитися, і, коротше, воно не далося, це те, що ми написали YouTube, але воно в мене вже тут є, це YouTube, і я його не можу видалити, але ви можете, знаєте, піти далі. І, наприклад, додати курсив, або взагалі приховати цей текст. Тобто, ну, тут показано вам, що ви можете зробити, або закреслити. Просто принцип такий самий. Наприклад, ми хочемо, щоб у нас був закреслений текст. Дивіться. Ну і все, ось таку команду, типу strike. І ось так slash strike. І натискаєте «Зберегти», і у вас воно буде <laughs> закреслено все. Але у мене не зберігається, тому я вам тупо не можу показати, що воно працює. Але саме головне — то зрозуміти принцип, як воно працює. Я думаю, ви вже зрозуміли принципи, тому все, ви зможете налаштувати класні переходи по вашим посиланнячкам. Тому я сподіваюся, це відео вам допомогло. Якщо це так, то можете підписатися на цей YouTube канал, поставити лайка, там коментар лишити. Мені буде дуже приємно, якщо ви заглянете ще на мій Twitch канал, стріми кожен день. Вже стрімлю п'ятий місяць і буду продовжувати. Все, дякую, дякую. Хай вам щастить, до зустрічі.